Українці у Вінніпезі крутять педалі за тих, хто сьогодні тримає оборону на передовій. В Канаді відбувся благодійний велозаїзд, мета якого – зібрати кошти на підтримку українських воїнів. Перший велозаїзд Iron Hearts for Ukraine став не лише спортивною подією, а й простором для підтримки ментального здоров'я та нових знайомств.
Для того, щоб почуватися частинкою громади української, важливо підтримувати один одного. Я думаю, що ми не говоримо про це, тому що пройшло вже 3,5 роки з повномасштабного вторгнення, але ми всі знаємо, що ми читаємо кожного дня новини, ми бачимо, що знову росіяни просто без перестанку атакують, і нам всім це болить, і це наш спосіб боротися, продовжувати підтримувати Україну, підтримувати Збройні сили. І це важливо для кожного з нас. І тому цей заїзд – це просто можливість зібратися і без слів знати, що ми всі там заради однієї справи і що нам всім важливо підтримувати Збройні сили. А те, що це ще й додатково дає нам можливість бути гуртом, займатися спортом, провести час з користю для себе, для своєї менталки, то це взагалі супер. Що я вважаю, що це один з таких івентів, які для всіх нас необхідні, і мені би хотілося, щоб вони відбувалися часто, щоб люди мали можливість так збиратися, таким чином підтримувати Збройні сили. І це просто для всіх необхідне. Це, ну, як мені здається, що це win-win-win. Навіть ті люди, які спортом не займаються, просто щоб сісти на ровер, покататися в гарній компанії, проїхатися містом, це фантастично. Це для всіх чудово, мені здається.
Благодійний проєкт Iron Hearts for Ukraine об'єднав українців Вінніпегу і продовжує підключати всю Канаду. Його мета – зібрати 100 тисяч доларів на підтримку армії.
Багато друзів підтримують проект Iron Hearts for Ukraine. Багато амбасадорів я знаю. Я вважаю, що це проект, який наш, вінніпежський, це проект, яким горять серця, в який було багато вкладено часу, зусиль, мрій, сподівань. Це частинка вінніпезької громади української, і я хочу допомогти тим людям, які цей проект заснували, і я хочу бути частиною цього проекту. Тому я, звісно, буду підтримувати будь-які ініціативи по можливості, які Iron Hearts буде вести, які вони будуть ініціювати. Я хочу, щоб канадці розуміли, що ця біда, яка спіткала Україну, що вона не так далеко, як здається. Вона тут, вона поруч з нами, і я хочу, щоб вони бачили Те, що відбувається, частково через те, як це бачимо ми, це дуже тяжко, тому що насправді емпатично відноситися до того, що відбувається вже четвертий рік поспіль, повномасштабне вторгнення. Це дуже набагато простіше від цього відсторонитися і не звертати на це увагу, тому що ці речі, які відбуваються, вони просто страшні. Але я хочу про це нагадувати людям, і я хочу, щоб вони знали, що це відбувається і що це важливо для суспільства. Тому що справді ті цінності, за які борються українці, вони є цінності, які розділяють канадці, які розділяє кожне суспільство, яке хоче бути вільним, демократичним, прогресивним.
До велозаїзду долучились не лише українці, а й канадці, амбасадори всеканадського благодійного проєкту. Один із них – атлет Томас Гляйшман, який народився в східній Німеччині, а виріс у Канаді. Він обурений тим, що Європейський Союз і НАТО залишили Україну самотужки захищати свободу і демократію усієї Європи. До свого 100-кілометрового забігу він готується в синьо-жовтих кольорах на підтримку України та її народу.
It's outrageous what the Russian full-scale or the general, occupation of the Crimean, the full occupation of the Ukraine. That's an outrageous act that it's painful to see that it is possible in this century. And it makes you feel helpless, and what can you do? You connect to your community, you collect with strong young people like the Iron Hearts for Ukraine, and you feel that energy that that community is all of a sudden generating. And to support that is the best I can do as an individual to support that big, big effort. If you look at these young people, the Ukraine that they have in their iron hearts, that is an energy that no Putin, no Russia can ever fight or win. To support this is just an honor and a privilege, and yeah, I enjoy that. So for instance, the fact that there were kids, so there is this young new generation that has Ukraine in their heart. That's what you do here, what you live, your community here. That's the Ukraine of the future. Putin can do whatever he wants, you know, an army can fight another army, but it can never win the hearts and minds of a new generation. And to see that new generation grow up in the spirit of freedom, democracy, liberty, and that's just amazing. That's uplifting.
Для новоприбулих українців такі заходи – це більше, ніж спорт. Це, вперше за все, допомога своєму ментальному стану при адаптації. Адже спорт – це те, що допомагає справитися з напругою, стресом та відчуттям самотності в новій країні.
Енергію, яку приносять наші люди на такі івенти, тобто енергія єднання, цей позитив, це є те, що найбільше, я думаю, запам'ятовується, особливо нам, як іммігрантам. Це те, чого не вистачає, я думаю, такий маленький шматочок дому ось тут, в Вінніпезі. Спорт відіграв дуже важливу роль. А загалом спорт і допоміг мені знайти тут ком'юніті і людей, тобто допоміг мені знайти однодумців, які допомагають до цієї адаптації, але загалом це більше про ментальну адаптацію. Тобто я думаю, що всі іммігранти зрозуміють, наскільки це тяжко починати з нуля, повністю все в новій країні. Це моя медитація, так би мовити. Це те, що допомогло в адаптації максимально. Це те, що привело мене до нових знайомих, однодумців, людей, які дивляться широко і які також стараються допомогти Україні будь-чим, будучи за кордоном. Тому так, спорт — це виявилось дуже така рушійна точка і в комунікації, і в ментальній складовій, ну і, звичайно, що в фізичній. Ну, загалом я переїхала в Канаду одна, тобто в мене тут немає ні родини. Я знала тільки одну людину сюди, коли летіла до Вінніпегу. Тобто так, були моменти, коли ти відчуваєш себе один, і були моменти, коли це відчуття є дуже тяжким. Це було і одним із причин, чому я розпочала відвідувати біговий клуб, як тільки дізналася про нього. Тобто і біговий клуб, і ось такі заходи, як велозабіги, такі заходи, як, тобто будь-які заходи, які єднають нас, вони допомогли знайти нові знайомства, допомогли більше адаптуватися.
Для Галини участь у благодійних подіях – це спосіб показати дітям приклад активної життєвої позиції. Вона вірить, що так виховує в них бажання бути частиною українського руху та творити історію.
Я хочу передати своїм дітям гордість за те, що українська нація є стійкою, виборює своє право на життя в демократичному суспільстві. І я хочу їм передати Знання того, що це дуже тяжко і що це дуже велика ціна.
Олександра розповідає, як завдяки спортивній спільноті у Вінніпезі її життя стало якіснішим, а біг, який колись здавався важким, тепер приносить радість.
Коли я розпочинала свій шлях, так би мовити, в цій адаптації, тобто я навіть не могла пробігти 1 чи 2 кілометрів, чи навіть проїхати нормально на велосипеді півгодини, в мене не вистачало сили, я вважала, що це не для мене, що мені тяжко, але завдяки в більшості нашим людям, такій величезній підтримці, такому величезному загалом сенсу, який ми прикладаємо в ці всі велозабіги, в ці всі забіги, тобто допомога Україні, це все є дуже мотивуюче і надихаюче, тобто просто приєднуйтесь, не бійтесь, і це вам відплатить і вашим здоров'ям, і новими друзями, і прекрасною адаптацією в новій країні.
Спорт об'єднує так само, як і спільне прагнення до свободи. Підтримка України – це не лише слова, а й конкретні дії, що перетворюються на допомогу, яка рятує життя наших захисників. Юлія Коваленко, Ukrainian U, U Multicultural.